Перш за все, дозвольте подякувати колегам, які надали нам можливість пропрацювати навчально-методичні матеріали, працювати з освітнім контентом, які, власне, і дало можливість підготовки нинішнього нашого виступу. Це фахівці, перш за все, Національного університету фізичного виховання і спорту України, Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту, Харківської державної академії фізичної культури і нашого славного університету. Отже, потреба в дефініціях, в розгляді, в перегляді, в замаху на класику в дефініціях професійного спорту. Зрозуміло, що в сьогоднішньому суспільстві професійний спорт – це одне з найбільш цікавих, найбільш значних, найбільш потужних соціальних явищ. З лекції до лекції, з закладу вищої освіти до закладу вищої освіти мандрує інформація про те, що двадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року збігаються дев'ятнадцятий Супербоул та інавгурація президента Роналда Рейгана на другий термін. Адміністрація Білого дому не тільки переносить інаугураційні урочистості, а Рейган ще й онлайн бере участь у відкритті цього матчу суперфіналу з американського футболу.
Captains, will you introduce yourself, please? Joining us for the toss of the coin, the President of the United States, Mister Ronald Reagan.
Mister McElhinney, it's a distinct pleasure and a privilege for me to be a participant, although I wish I could be a participant closer at hand. But uh, who makes the call?
Will you please toss the coin?
It is tails.
The ball, which goal will you defend? Will you put your back to the goals, please?
Mister President, thank you for joining us today.
Well, thank you. It was a privilege. And all I can say is something that used to be a little prayer of mine when I played football myself.
Okay?
May everyone do their best. May there be no injuries. May the best team win and no one have regrets.
На цьому матчі присутньо було вісімдесят чотири тисячі п'ятдесят дев'ять глядачів. Як ви зауважили, Рейган говорить про честь взяти участь у відкритті Супербоулу і бажає спортсменам змагання без травм. Як нам відомо з історії американського професійного спорту, великий травматизм американського футболу в свій час навіть е, спричинив майже до заборони цього виду спорту. І е, фахівці дуже довго себе тішили думкою, що Рейган переніс інавгурацію для того, щоб не відволікати націю від важливої для неї події Супербоулу. Е, на жаль, в своїх мемуарах е, «Життя в американський спосіб» Рейган пише, що перенесення інавгурації було пов'язано з е, температурою повітря в мінус двадцять градусів в Вашингтоні. І тому, щоб не заморозити оркестр, особливо тих, хто використовує духові музичні інструменти, то Рейган і переніс свою інавгурацію. Але версія дуже хороша, що настільки важлива для американської нації подія Супербоул, що навіть президент не наважився відволікати від неї. Якщо говорити про е, місце професійного спорту в сучасному світі, е, то е, консолідований прибуток спортивного ринку в ковідний період е, дає нам дуже е, цікаву інформацію. Якщо в дві тисячі дев'ятнадцятому році ємність ринку складала сто двадцять дев'ять мільярдів доларів, а на дві тисячі двадцятий планувалося сто тридцять п'ять, але зрозуміло, що ковід вніс свої корективи і було зароблено всього майже сімдесят чотири мільярди всього, то далі ми спостерігаємо дві тисячі двадцять перший рік триста сімдесят мільярдів, двадцять другий рік понад чотириста мільярдів доларів, двадцять третій рік понад п'ятсот мільярдів доларів і прогноз на двадцять восьмий рік консолідованому прибутку спортивного ринку, ємності цього ринку шістсот вісімдесят мільярдів доларів. Зрозуміло, що таке соціальне явище не могло е, залишитися поза увагою фахівців е, галузі фізичної культури і спорту, зокрема спеціальності нуль сімнадцять фізична культура і спорт. За даними статистичними, сімдесят чотири чи сімдесят п'ять вишів мають ліцензію на провадження освітньої діяльності зі спеціальності нуль сімнадцять фізична культура і спорт. Ми спромоглися знайти інформацію на сайтах шістдесяти дев'яти закладів вищої освіти, причому в вісімнадцяти з них доступ до відповідної освітньо-професійної програми був відсутній, в одинадцяти була відсутня освітня компонента, яка б стосувалася, власне, професійного спорту, небагато. В двадцяти шести викладаються дисципліни олімпійський та професійний спорт з різними варіаціями, і в дванадцяти дисципліна професійний спорт. Хоча е, є свої проблемні моменти. Наприклад, в одному е, закладі вищої освіти е, олімпійський, неолімпійський і професійний спорт трактуються як сучасні види спорту, і в одному закладі використовується, ну, застаріле, напевно, на сьогодні поняття аматорського спорту. Хоча е, назви, е, навіть такі, які б нас влаштовували, не вирішують повністю проблеми. Скажімо, в одному з закладів вищої освіти є дисципліна теорія і методика професійного спорту на другому магістерському рівні вищої освіти, в якій однією з тем є ораторство і професіоналізм у спорті. Ну, ми припускаємо, що це технічна помилка, а умовами викладання цієї дисципліни є зал спортивної реабілітації, лікувальної фізичної культури і масажу.
Отже, проблемна ситуація навколо змістовних складових навчальних дисциплін, пов'язаних з професійним спортом, перш за все, це ототожнення соціальної практики професійний спорт та процесу професійної діяльності в сфері спорту окремими до ста відсотків, до речі, фахівцями спорту, науково-педагогічними працівниками і здобувачами освіти. Необхідність оновлення е, програм та змісту навчальних дисциплін, актуалізації навчального контенту відповідно до еволюції соціальної практики професійний спорт. І ще й проблеми розвитку галузі спортивного права в Україні. Ми не торкаємося зараз проблеми нестачі відповідної навчальної літератури, тому що найкращий і єдиний підручник з професійного спорту виданий в двохтисячному році. Тому спроби узагальнення дефініцій професійного спорту, починаючи від закону України про фізичну культуру і спорт до підручника і змісту освітньо-професійних програм закладів вищої освіти, показують, що в межах першого основного поняття є трактування, які сьогодні вже, напевно, потребують відповідної корекції. Отже, власне, само поняття професійного спорту ми пропонуємо трактувати для цілей освітніх і для цілей наукових, як підприємницьку діяльність у сфері спорту, організації відпочинку та розваг, продуктом якої є спортивне видовище. І ключовими словами для цієї дефініції в нас виступають підприємницька діяльність і характеристика продукту цієї підприємницької діяльності. Професійна спортивна ліга. В законі України про фізичну культуру і спорт взагалі відсутнє подібне поняття і є тільки інформація про спортивні федерації. В підручнику і в текстах освітньо-професійних програм, в контенті освітньо-професійних програм використовується поняття, яке включає в себе, в свою чергу, інше поняття. Тобто професійна спортивна ліга яка може називатися ще асоціацією, спілкою, федерацією, радою, власне, лігою, як об'єднання спортсменів з метою проведення спільної спортивної та підприємницької діяльності. Пропонуємо е, трактування як професійного спортивного об'єднання. В свою чергу це може бути ліга, асоціація, союз, спілка, федерація, рада тощо, як об'єднання суб'єктів підприємницької діяльності, юридичних та або фізичних осіб з метою досягнення економічних і соціальних результатів у сфері професійного спорту. Ключові слова: об'єднання суб'єктів підприємницької діяльності і спрямованість на досягнення економічних і соціальних результатів. Аналогічна ситуація з низовою структурною одиницею професійного спортивного об'єднання професійний спортивний клуб «Команда». Закон України про фізичну культуру і спорт не пропонує відповідного визначення. Підручник зорієнтований на форму, перш за все, форму власності на відповідну структуру, що вимагає, в свою чергу, корекції пропозиції про трактування професійного спортивного клубу команди як юридичної особи, суб'єкта підприємницької діяльності у сфері професійного спорту. Це особливо важливо, зважаючи на те, що професійні спортивні ліги в переважній більшості ігрових командних видів професійного спорту, особливо в Сполучених Штатах сьогодні, не є суб'єктами підприємницької діяльності, незважаючи, що є об'єднаннями таких суб'єктів. Зрозуміло, що це зроблено з метою уникнення дискримінаційного оподаткування відповідно до антимонопольного законодавства. І апофігеєм і, напевно, найбільш проблемним питанням е, сьогодні є е, питання поняття спортсмен-професіонал. Професіоналом ми, як правило, називаємо того, хто якісно, професійно виконує свою діяльність.
В законі поняття спортсмена-професіонала нема, є поняття статусу спортсмена-професіонала. Підручник не дає вичерпного формулювання щодо е, власне тлумачення поняття спортсмен-професіонал, е, тому що е, під е, запропоноване визначення потрапляють і спортсмени, які фактично не створюють доданої вартості, які фактично не є найманою робочою силою. Тому е, пропонується трактування спортсмена-професіонала як фізичної особи, яка на підставі трудової угоди, контракту з відповідним суб'єктом підприємницької діяльності систематично займається певним видом або видами спорту та бере участь у спортивних змаганнях, що проводяться суб'єктами підприємницької діяльності з метою отримання ними, суб'єктами підприємницької діяльності, прибутку. І ключові слова: наявність контракту з відповідним суб'єктом підприємницької діяльності, що робить спортсмена-професіонала найманою робочою силою. Ще раз дозвольте згадати, що професіоналом ми називаємо людину, котра має глибокі знання в якійсь галузі науки, техніки, мистецтва або майстра, фахівця з якогось ремесла, знавця своєї справи. І ось є купа спортсменів, знавців своєї справи, які перемагають в Олімпійських іграх, отримують за це відповідні нагороди, мають трудові угоди, наприклад, винагороди, які пропонує держава Україна, не враховуючи консолідованої частини від НОК. І ось те, що винесли з державного бюджету України наші чемпіони і призери Олімпійських ігор. Зрозуміло, що ми як платники податків тільки за. Але чи можна назвати таких спортсменів непрофесіоналами? Тим більше, що в класифікаторі професій сьогодні наявні професії спортсмен-інструктор, спортсмен-інструктор збірної команди України, спортсмен-лідер збірної команди України з видів спорту осіб з інвалідністю, гайди, і спортсмен-професіонал з виду спорту. Цікаво, що кваліфікаційною характеристикою спортсмена-професіонала в даному випадку є наявність стажу від п'яти років.
Тому ми вважаємо необхідним запровадження в освітньому і науковому і правовому полі сьогодні поняття фаховий спортсмен як фізична особа, яка на підставі трудової угоди систематично займається певним видом або видами спорту та бере участь у спортивних змаганнях і для якої спорт є основною діяльністю, що в свою чергу потягне за собою необхідність визначення професійного статусу спортсмена. Фаховий спортсмен, професійний статус якого набуває спортсмен з моменту укладення трудової угоди будь-якої щодо спортивної діяльності, і спортсмен-професіонал, професійний статус якого набуває спортсмен з моменту укладення трудової угоди або контракту з суб'єктом підприємницької діяльності у сфері професійного спорту. Також необхідним видається нам запровадження поняття спортсмен-стипендіат. Фізична особа, яка систематично займається певним видом спорту, бере участь у спортивних змаганнях, отримує відповідну фінансову винагороду, але не має професійного статусу, пов'язаного зі спортивною діяльністю. Таким чином, замахом на класику є запровадження професії понять, корекція понять професійний спортив, спорт, професійний спортивний клуб, команда, спортсмен-професіонал і професійний, професійне спортивне об'єднання, професійний статус спортсмена, фаховий спортсмен і спортсмен-стипендіат як запровадження спеціальних додаткових понять. Наш університет ініціював серію дискусійних столів з проблематики дефініцій сфери фізичної культури і спорту. Один круглий стіл присвячений більш широкому поняттю, а саме перспективам формування наших освітньо-професійних програм зі спеціальності вже А сім фізична культура і спорт, відбувся, має схвальні відгуки і покликання на нього перед вами. Шановні колеги, автори щиро вдячні за вашу увагу і сподіваються, що далі зможуть продовжити цю діяльність. Дякуємо.